Я думаю, вже всі з вас бачили, що за допомогою чату джі пі ті можна заробляти кошти, отримуючи з нього сигнали на біржу binarium. Прямо в цьому відео я вам це продемонструю і покажу, як я беру прогнози у чату джі пі ті в ось такому форматі, отримую від нього детальний аналіз і заходжу в угоди по його вказівкам. І подивимося, скільки у мене з цього вийде заробити.
Зараз ми вже перенеслися на наш екран комп'ютера, і зараз ми будемо торгувати за допомогою чату джі пі ті. Все, що нам треба зробити, це скинути йому фотографію графіку, після чого надіслати йому текст, котрий зараз ви бачите у себе на екрані. Давайте спершу оберемо наш графік. Дивіться, давайте оберемо євро ю ес ді, тому що на ньому зараз найбільша дохідність. І саме по євро ю ес ді з вами ми будемо заходити. Давайте включимо йому графік TradingView і надішлемо йому е, нашу, надішлемо, надішлемо йому нашу фотографію. Вибачайте, друзі. Давайте візьмемо ось таку локальну ситуацію приблизно, тобто, я думаю, йому цього, цього має бути достатньо. Е, копіюємо, бачите, copy image, бац. І от сюди це повідомлення ми йому вписуємо е, євро ю ес ді, бачите, тобто євро ю ес ді, можете брати ось це повідомлення як зразок, і по ньому, в принципі, також заходити в угоди. Я надсилаю йому дане повідомлення і зараз, давайте ще раз скопіюю, і зараз закидую йому фотку. Бац, зараз вона завантажиться, дивіться, скидаю йому фотку. Тепер я очікую сигналу від чату джі пі ті, і по його сигналу я буду вже відкриватися і заходити в угоду. Як бачите, він пише, і дивіться. Я бачу, що вони надіслали мені євро ю ес ді, ось мої висновки. На графіку видно, з періодом корекції, та-та-та-та-та. Так, вниз на одну п'ять хвилин. Це пов'язано з тим, що є корекційний момент після підвищення. Так, стоп. одну п'ять, то мені наскільки відкриватися? На одну п'ять хвилин. На, наскільки саме часу експірації мені відкривати угоду? Одну. Назви точну цифру. Тобто, якщо він вам відповідає, що виходить одну п'ять хвилин, да, то ви беріть і відкривайте, перепитуйте у нього. Я, зважаючи на графік, три хвилини. три хвилини євро ю ес ді донизу. Давайте відкриємося. три хвилини євро ю ес ді. Я, оскільки тестую стратегію, я на п'ять тисяч не буду заходити, я буду заходити на менші суми через те, що банальна стратегія ще не досконало протестована, і я хочу торгувати більш обережно. Тобто, подивіться, друзі, все, що нам треба зробити, це написати в чат джі пі ті ось цей текст. Тобто, куди піде графік актив євро ю ес ді. Він видає нам цей актив, виходить. Ми скидаємо йому скріншот. Бачите, він пише, що він може дати відповідь тільки після того, як він вже проаналізує графік. Ми скидаємо йому скріншот. Скріншот, щоб скинути, дивіться, що вам треба. Вам треба обрати валютну пару, ось в нашому випадку євро ю ес ді, так?
Переключитися рекомендую, рекомендую, краще, я рахую, коли торгуємо на бінаріумі, переключитися на TradingView графік, тобто за допомогою цієї кнопки, дивіться, обрати таймфрейм, одна хвилина обов'язково. І ось тут, ну ось таким його зробити приблизно, да? Тобто так, чисто трошечки віддалити, щоб він бачив більш глобальну ситуацію. Да? І ось тут, дивіться, на фотокамеру натискаєте і Copy Image натискаєте, бац, скопіювати е, фото, і потім просто заходите на ChatGPT і в повідомлення йому сюди це фото вставляєте, тобто контрол-В банально натискаєте, і е, він зможе вам тоді видати сигнал. І ми по сигналу з вами нашого чату джі пі ті заходимо донизу. Конкретно в нашому моменті він нам порадив відкривати угоду, як ви це все прекрасно бачили, донизу на три хвилини. Ми віримо чату джі пі ті і відкриваємо цю угоду. Знову ж таки, друзі, треба торгувати з мані-менеджментом, треба підходити з головою і розуміти, що завжди є ризики. Як бачите, я торгую по тисячі гривень, це прям малий відсоток від мого балансу. Я хочу впевнитися в тому, що стратегія насправді працює. Ось тому, що я її сам нещодавно побачив і толком ще не перевіряв. Ось. Бачив, вам хочеться, щоб я зробив такий відеоролик. Я робив опитування у себе в Telegram, і я роблю цей відеоролик. Тобто я чую вас, я чую свою аудиторію і роблю це відео задля того, щоб ви також мали змогу подивитися і переглянути, як же насправді буде відпрацьовувати ця стратегія. Як бачите, ми відкрили угоду на три хвилини по євро ю ес ді донизу. Зараз вона у нас не зачиняється поки що в плюс, тобто у нас ще п'ятдесят секунд і ми вище нашої Т В Х знаходимося. Можемо переглянути, що як тільки ми, друзі, з вами відкрили угоду, ми пішли донизу, торгувалися, подивіться, просто дуже довгий час на одному місці і в ітозі пішли до гори. Тому будемо перевіряти цю стратегію, будемо перевіряти, як вона працює, і дивитися вже на останні тридцять секунд. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод від штучного інтелекту, а саме від мого торгового бота, то у мене є мій торговий бот, котрий буде в описі цього відеоролику. Захар ей ай Trading Bot, тобто бачите зараз у вас на екрані його тег, його ім'я в Telegram, його шукаєте, в ньому заходите, там реєструєтеся, проходите етап реєстрації, і ви зможете отримувати з дев'ятої до двадцять другої по Києву кожен буденний день сигнали на бінарні опціони, що є дуже-дуже крутим інструментом для заробітку коштів. Я сам кошти заробляю завдяки цьому боту. Ой, ти що! Тобто дивіться, просто нам не повезло. Ви гляньте, ви просто погляньте. Ми просто улетіли нижче. Блін, це обідно, це обідно. Ну, я не знаю, чесно. Ну, тисяча гривень, в принципі, мені, ну, втратив і втратив. Давайте перепитаємо чата джі пі ті по іншій угоді, але подивіться, в принципі, ой, в принципі, непогано, та? Мені здається, що сигнал був добрий від чату джі пі ті. Я не знаю, мілісекунду він якусь не прорахував, рахуйте, так, але давайте ще раз йому скинемо. Так, давайте по іншій парі зайдемо, тому що мені не сподобалося, що мала волатильність була на євро ю ес ді. Тут дай скопіюю все це. Дай мені скопіювати.
контрол-С, контрол-В. Не поняв. Не копіюється чомусь. Можливо, ось так треба. Е, просто беріть ось цей текст, друзі, і йому надсилайте. Е, нижче скину фото. І ми з цим фото з вами будемо зараз. Е, так, давайте євро джі пі вай подивимося на волатильність, чи вона є на цій парі, так? Ну, в принципі, да, тут є волатильність, можна заходити по євро джі пі вай. Ми тут просто вписуємо йому валютну пару, що у нас вже пара євро джі пі вай, а не євро ю ес ді, щоб він розумів і міг змогу правильно проаналізувати графік і, відповідно, видати нам правильний сигнал. Натискаємо Copy Image, Copy Image, магія. Е, так, напиши, напиши точний час експірації. Ми відчиняємо, ну, точніше, скидаємо боту нашу угоду, чату джі пі ті, чат-боту джі пі ті, да? Вниз три хвилини. Давайте. Євро джі пі вай, три хвилини вниз. Давайте я два ікс перекриття зроблю, відкриюся, тобто на дві тисячі гривень, щоб зараз, е, відбити втрачене і заробити кошти зверху. Ой, а ми відкрилися трошки більше, навіть чотири, але ми відкрилися... А, нормально, ми на три, рахуйте, відкрилися, тому що вже закінчиться ця хвилина, бачите, вже на три у нас лишилося ось. Тобто, по прогнозу, так само, це ми що йому надіслали правильно, євро джі пі вай, да, бачите, я пишу йому, куди піде графік, актив євро джі пі вай, час експірації одна п'ять хвилин, графік свічковий, таймфрейм одна хвилина, строк експірації на фотографіки, який я тобі надсилаю. Бачите, куди і наскільки відкрити угоду, дай точну відповідь вгору або вниз і на скільки хвилин відкривати угоду. І ще раз, дивись на графік, який я надсилаю. Роби прогноз тільки на основі його, враховуй корекції та розвороти, а також новини, які впливають на ринок. Необхідно також пояснювати саме такий прогноз. Він нам відписує. Згідно, бачите, можете все це прочитати, за графіком євро джі пі вай видно, що після різкого руху вниз є фаза стабілізації з потенціалом для незначкового відкату або коливань у короткостроковій перспективі. До речі, згоден з ним, в принципі. Ось мій прогноз. Куди йти? Вниз, оскільки ціна досягла локального максимуму і може почати коригуватися. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Час експірації три хвилини. Це дозволить врахувати короткострокові коливання та корекцію після сильного руху. Оце, оце розумно, це реально розумно. Я вам як трейдер, скажімо, зі стажем, непогано можете це сказати. Цей час експірації обраний на основі спостережуваної стабільності та наявності потенціалу для невеликого відкату. Але по ТА, якщо дивитися, давайте передивимося, давайте переглянемо, як буде відпрацьовувати ця угода. Ми подивимося на це і вже будемо робити наступні висновки. Поки що, скажу чесно, мені подобається, тому що як ми заходили в першу угоду, хоч ми з вами і зловили мінус, проте ми можемо там чітко переглянути, що давайте от я вам зараз продемонструю, нам буквально трошки не вистачило, дивіться, по ось цій угоді. І це свідчить про те, що в принципі все окей, і він проаналізував Доволі непогано дану ситуацію, але вийшло так, що ми забрали мінус, тому що, подивіться, нам просто там, по суті, однієї-двох секунд не хватило. Ми дуже сильно пролилися, дуже сильно пролилися, як нам ChatGPT і казав, який сигнал він нам і давав. Але, на жаль, так вийшло, що час експірації у нас працював раніше, угода закрилася у нас раніше, і ми в результаті з вами отримали мінус. Так, в принципі, ну, прикольно, реально. Ми, типу, йдемо зараз знизу. Якщо зараз не буде великого імпульсу, як було на євро ю ес ді, то це буде плюс. І це мені реально насправді подобається, що якщо так можна заробляти, це буде ще моїм одним варіантом доходу. Тому що, як ви знаєте, зараз я заробляю на технічному аналізі і на боті, а також торгую іноді за стратегію інвестинг. Про неї більше відеороликів є у мене на YouTube. Але саме по чату джі пі ті я прям так сильно не торгував і ніколи не пробував. Це буквально перший раз на відео. Зараз прямо з вами я тестую цю стратегію і буду вам її пояснювати. Мені поки що насправді подобається. Але я чув, що є обмеження по сигналам в чату джі пі ті, тому треба буде це перевіряти. Як бачите, друзі, ми забираємо відмінний плюс тисяча дев'ятсот — тисяча дев'ятсот гривень по чату джі пі ті. Це, це просто реально прикольно, дуже кайфово, що, по суті, чат може аналізувати угоди за нас. Друзі, я думаю, на цьому варто зупинитися і подивитися, що ми з вами заробили вісімсот гривень за цей відеоролик, але це я заходив на копійки, я заходив на тисячу гривень. Якщо б я заходив на більші суми, відповідно, у мене би були кращі результати. Друзі, більше такої інформації, таких сетапів, таких угод ви зможете завжди знайти в моєму Telegram-каналі. І також всі актуальні стратегії заробітку я також публікую у себе в Telegram. Тому обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу Торгова кімната і основного Telegram-каналу. Заходьте обов'язково в мого Telegram-бота, якщо хочете отримувати більше сигналів. Він зараз буде у вас на екрані. Захар АІ. Захар Трейдинг Бот. Ви можете перейти в нього і також отримувати там реально гарні сетапи. Зараз, чесно, я дуже задоволений стратегією по чату джі пі ті. І, в принципі, я думаю, треба буде її ще тестувати ці вихідні, наступний тиждень, тестувати, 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 ще раз тестувати, щоб вже точно зрозуміти, чи працює вона. Якщо все буде так само good, так само добре, то я думаю, що я буду робити набагато більше угод по даній стратегії. На зв'язочку, друзі, був, як завжди, Захар. Всім бажаю всього найкращого, всім бажаю великих прибутків, всім до побачення.